Шановні користувачі, щоб додати контрагента в сервісі арт-ТТН, з меню опцій в лівій частині робочої області обираємо пункт «Контрагенти». В довіднику натискаємо «Додати контрагента». У вікні редагування контрагента заповнюємо реєстраційний код контрагента, його назву та адресу. Та натискаємо «Зберегти». Після збереження внесених даних для даного контрагента стає доступним додаванням уповноважених осіб, пунктів навантаження-розвантаження та транспортних засобів. Щоб внести інформацію по уповноваженим особам, натискаємо «Додати» навпроти відповідного розділу. У вікні створення уповноваженої особи вносимо необхідні дані, поля із зірочками є обов'язковими, та натискаємо «Зберегти». Якщо потрібно додати або змінити інформацію по уповноваженій особі, натискаємо кнопку «Дії» навпроти відповідної особи та обираємо пункт «Редагувати». Вносимо необхідні зміни та перезберігаємо інформацію в довіднику. Далі можемо додати пункти навантаження-розвантаження. У вікні створення пункту навантаження-розвантаження заповнюємо назву пункту, обираємо його тип, вказуємо адресу, усі поля з зірочками є обов'язковими. Після внесення усіх даних натискаємо «Зберегти». В результаті в довіднику додано рядок з новим логістичним пунктом. Щоб додати транспортний засіб, у блоці «Транспортні засоби» натискаємо «Додати». Обираємо тип транспортного засобу, вказуємо марку, модель та номер державної реєстрації. Після внесення усіх даних натискаємо «Зберегти». В результаті в довіднику додано рядок з записом про новий транспортний засіб.